Доброго дня, шановні українці та підписники YouTube каналу Гора. Хочу подякувати вам і нашим волонтерам за те, що придбали нам грілки, які не менш зараз нам важливі у такий зимній період. Зараз зроблю розпаковку, побачите. Дякую. Бачите, сама коробочка. Тільки лише забрав з Нової пошти. І зараз зробимо розпаковку. Те, що нам так дуже необхідне. Ось такі грілочки. Бачите, да? Це як для ніг. 8 годин тримають. Таке, але практика показує, що навіть трошки більше. Дякуємо. Слава Україні!